Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева та ялинки, ніби казка на малюнку. Сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до нас сам Миколай.
Ура, скільки снігу! Сніг, ура! Гайда гуляти! Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком, ходить зимонька в діброві, застеляє все сніжком. Діти, швиденько до хати, закінчуйте вже гратися, час відпочивати, щоб завтра зранку Миколая зустрічати. Ой, мама кличе, ходім швидше до хати. Побігли.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо Прийде у гості Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ми зірочки спустились з неба, щоб освятити шлях святому Миколаю. На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе. Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села. Це ж Миколая нині свято, роботи в нього пребагато. Прийти до кожної хатини і подарунком для дитини. А в небі янголи працюють, навантажують санчата і святому віз лаштують, щоб зраділи всі малята.
До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. У вас мороз за хвіст чіпа і снігу в очі насипа. Не дивіться, що я тут гість. Морози, ух, студить, як на злість. Я без шапки, без кожуха, відмерзають у мене хвіст і вуха. От біда, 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 чи довго ждати, поки влізу десь до хати? Де живуть погані діти? Треба ж кості розігріти. О, чуєте? Це дзвони дзвонять. Це янголи сходять з небес. Десь би тут сховатися. Ага, ось ялинка. Я за ялинку сховаюсь. Швидше, поки не спусти.
Слава Ісусу Христу! Ми прийшли з небес на зустріч з вами. Нас прислав Миколай з добрими вістями. Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі. Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Ще хвилька, дітки, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться враз перед вами.
Апши!
Ой, діти, а хто це? Тут хтось є. Зараз ми пошукаємо. Хтось тут ховається. Так, шукаємо. Здається, я когось знайшов. Тягну, тягну, ти чого ховався? Ти що, боягуз?
Ні, я зовсім не боягуз. До цих нечемних дітей я із самого пекла примчався. Прутики вербові я приніс.
І що?
І що, чекав, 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 коли вже можна мені підкладати. Отим лінивим моє чертяче шануваннячко. Любі чортенята і чортички, гайда зі мною до пекла. У нас там дуже добре, тепло.
Нікуди ніхто з тобою не піде. Іди собі геть, Антипко, до своїх. А ми тебе не знали і знати не хочемо. Ніхто з тобою не піде.
Ходіть зі мною, там добре.
Ні, ні, ні. Геть, Антипко, геть, швидше тікай, бо зараз пошкодуєш.
Я піду. Добре, але я вам відомщу. Всі подаруночки будуть мої, всі доріжки замету, Миколая заплутаю. Довго буде шукати він вас, а ви довго будете чекати. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйтесь, божі слуги, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось я силу маю, всі шляхи позамітаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг.
Добре, я під небо злину, сірий кожух з нього скину. Вийде місяць за поза хмар, ясний витягне ліхтар.
Гляньте, місяць в небі світить, вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми йому назустріч йдем, в кожну хату заведем.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора! Дзензели, дзензели, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензели, дзензели, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Хай герої татусі повертаються усі, а війну і негаразди завірюха віднеси. Україні білих стріх знову чуть веселий сміх, і ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг. Дзензели, дзензели, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензели, дзензели, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Дзень-дзелень, дзень-дзелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзень-дзелень, дзень-дзелень, вже весенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Діточки любі, кохані, хороші, я їхав до вас крізь сніги і пороші, долав я ліси і дивні далі, і радісно знати мені, що ви з нетерпінням чекали. Я хочу, щоб свято це було завжди, ні суму, ні сліз ви не знали усі, щоб сонце і зорі ваш шлях устеляли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час. Вітаю, мої любі, я до вас дуже поспішав. А чи не бачили ви моїх помічників, янголів? Бачили?
Ми тут, ось я, ось я. Ой, вітаю тебе, Миколаю, ми зачекалися.
Дякую, що допомогли мені до діток дістатися. А я до вас, малята, прийшов не з пустими руками.
Так.
Я приніс цілу торбинку вам подарунки.
Так.
А чи знаєте ви, що в ній? Ні? А цікаво вам дізнатися?
Так. Тож давайте ми з вами пограємо в гру і дізнаємося, що у Миколая в мішечку в його торбинки. Ой, яка важка торбинка! Скільки в мішку подарунків для вас. Так, це Миколай. Все для вас приготував.
Добре, діти, що чекали, дуже радий зустрічі, але мені час іти до інших діток. А з вами я прощаюся. До побачення!
Під новий рік, під новий рік летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад додому із чужих доріг.
І з побажаннями в наш край приходить добрий Миколай, бажає щастя і добра, його чекає дітвора. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Під новий рік, під новий рік лунає скрізь веселий сміх, і наче у казковім сні кружляє новорічний сніг. І з побажаннями в наш край приходить добрий Миколай, бажає щастя і добра, його чекає дітвора. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я, тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, на всій землі.